Вітаю всіх, хто дивиться телепроект «Перша тема». Це я, ведуча Анна Кісо, і сьогодні ми будемо, як завжди, говорити про важливі питання, що хвилюють суспільство. Державні діти. Хто вони, малюки, які залишилися без батьківського піклування, і яке в них майбутнє? І гостем студії є директор дитячого будинку «Гніздечко» Михайло Никифорович Басюк. Я щиро вітаю в нашій студії, Михайло Никифорович.
Доброго дня.
Чомусь здається, що «Гніздечко» у мене асоціюється саме з вами. А скільки років вже працюєте в цьому закладі?
тридцять другий рік, тому, мабуть, <laughs> по часу воно так і співпадає.
Коли прийшли, вам було двадцять, двадцять чотири роки.
двадцять чотири роки.
А якщо трошечки вернутися назад, перегорнути сторінки, які відчуття були тоді, коли ви, коли вам запропонували і коли ви вирішили йти а, директором? Це, напевне, було непросто. Які були відчуття в душі?
Ну, я б не сказав, що не просто, це була молодість, це була уява, що все можна, все під силу, все можна зробити.
Так.
Думаю, так, що воно, так воно і було, тому що по-дорослому не оцінював якби, проблеми, які могли бути. Там воно сприймалося трохи по-іншому, це був інший час. Більше того, це заклад тільки створювався, це був і люди нові були, і все фактично майже з нуля починалося, тому, тому було до певної міри не, не настільки важко, хоча зараз порівнюю можливості і час, який там був, звичайно, це, це трохи різне, там, але все це з часом набулося і досвіду, і вміння, там, і якщо зараз якісь успіхи, то в тому числі це за рахунок, за рахунок досвіду, часу і інших можливостей.
Той колектив, який у вас, напевне, тоді також з вами прийшли, да? Я маю це на увазі база, ті люди, які працюють в дитячому.
Багато людей працює з того часу, і я би сказав, що це є основа колективу. Хоча зараз ми намагаємося поєднувати для того, щоб колектив був здоровим і таким, який розвивається, який виріш-, здатний вирішувати питання і виклики сьогоднішнього дня, це мають бути в тім числі і молоді. Молоді фахівці. Зараз вони в нас є, наскільки це можливо, там і є певний баланс такого досвіду, молодості. Хоча ті молоді, які в нас є, вони теж дуже відповідальні, досвідчені, відповідальні і велике мають стремління удосконалюватися.
А, Михайло Никифоровичу, я пам'ятаю, що десь років десять, можливо, більше тому, ви говорили дуже болюче про ті питання, Дітки, які у вас були, перебували, це десь було тоді з п'яти, здається, до восьми років, так? Вони були певний період, а потім йшли далі в наступні інтернатні заклади. Це було дуже непросто для цих дітей, ці переломи. І ви мріяли про те, щоб дитина, яка вже приходить, ну так сталося в житті, так і вона без піклування, вона приходить до вас, і ви її ведете аж до дорослого життя.
Мгм.
Я знаю, що ця мрія частково здійснилась, так?
Так, це здійснилося. Тоді заклади, ну, ділилися: будинок дитини до трьох років, дитячий будинок до семи років, потім школа-інтернат. І от з дві тисячі восьмого року нам вдалося статут змінити, змінити заодно і можливості. У нас зараз діти перебувають з трьох років до повноліття. Тобто ми беремо на себе відповідальність, діти, які в нас виховуються, навч-, утримуються, створювати їм от всі умови для проживання, для навчання, для виховання, для розвитку до повноліття їхнього там.
Зараз у вас скільки діток?
Зараз у нас сімдесят дві дитини, із них п'ятдесят дві дитини – це вже діти шкільного віку.
Вони відвідують, я так розумію, вінницькі школи, так?
Вони відвідують Вінницьку школу, тридцять п'яту школу – це школу такого загального розвитку, і діти є з вадами розумового розвитку, вони відвідують відповідну школу теж.
А яким чином, якщо можна, пан Михайло, розкажіть, яким чином все відбувається, так? Це ніби і сім'я, ніби і заклад, це змішаного типу, так, заклад. Яким чином відбувається так, що вони йдуть в школу, це ж уроки, це якийсь певний режим, як у вас це все побудовано? Цікаво.
Ну, розумієте, я вважаю, що, ну, як назвати, це менш значимо, важливо, як наповнено це все.
Суть, так.
Я вважаю, що в нас вся наша діяльність наповнена таким домом, домашнім затишком і в побутовому плані, і в плані ставлення до дітей. Там, маю нахабність так вважати, тому що я можу зі сторони подивитися на те, що в нас відбувається, і навіть можу порівняти, знаючи систему виховання в інтернатних закладах всієї України, до певної міри я задоволений тим, що в нас є. Ось. А як це назвати? Так, ми державний заклад, і якби зараз є сімейне виховання, створення передумов для того, щоб діти перебували в таких сімейних формах виховання.
Будинків сімейного типу, так.
Я претендую на таке визначення, що ми теж до певної міри як сімейне виховання. Це ставлення до дітей. Достатньо невелика кількість у нас дітей, тому що, знаєте, коли я скажу таку ризиковану річ, коли я чую, що дитячий будинок сімейного типу там тридцять-сорок дітей, для мене це дуже велике. Я зараз розумію, що я ризикую там на різні запитання і докори, що це як, тому що люди, мабуть, там вони там вважають і вони дійсно працюють і відповідально до цього ставляться, але все-таки
Питання є.
Сімейна сім'я – це там, це сім'я, там три, п'ять, п'ять дітей.
Так, так.
У нас, я вважаю, за суттю, за змістом, це теж як, як сімейне виховання.
А вони у вас школярі. Яким чином відбувається? Вони самі ходять до школи чи їх вихователі водять? Як у вас?
Розумієте, у нас в цьому плані, мабуть, <clears throat> було якби спрощені певні умови, тому що ми поступово входили в цю систему.
Налагоджено.
Тобто у нас ми починали там з вісьмох дітей, потім більше, потім більше, і діти поступово зростали, і ми набиралися досвіду. Ну, звичайно, це ціла, ціла відповідальність і цілий, цілий комплекс. Там найменших дітей ми підвозимо, у нас є транспорт, мікроавтобус. Старші діти в супроводі вихователя, обов'язково в супроводі. Вони йдуть в школу, йдуть зі школи. Там. Ну і я сказав, що ми дітей підвозимо, хоча ми їх якби створюємо умови, щоб вони і самі ходили там, адаптувалися, тому що домашні діти ходять і вони мають, вони знати повинні переходити дорогу там.
Адаптувалися якось соціально, так?
Тобто вони, у нас це називається рання асоціація. Тобто вони мають звикати до, не відчувати себе, що вони десь прийшли з дитячого будинку, а як наші домашні діти всі там.
Ця соціалізація таке непросте питання, та їм, їм потрібно звикати. А яким чином, можливо, у вас є якісь методи ще, аби діти е, відчували живе життя, так? А, а не були ізольовані?
Ну, для того, щоб вони його відчували, вони мають в нього входити. Вони мають в нього входити і набиратися досвіду, а досвіду набираються тільки через те, що вони все мають пробувати. Мають і самі ходити в школу, в магазині, вони мають самі купувати там десь на, на ринку, торгуватись, тобто підбирати свій одяг, розраховувати, ми даємо кишенькові гроші в них є. Вони мають планувати, вміти орієнтуватися, що це я можу купити, а це ні. Тобто, ну, це, це дуже багато.
Цілий комплекс, так?
Цілий комплекс там. І от, ну, і крім того, звичайно, сьогодні світ змінюється з шаленою швидкістю, емоційно, і технічно, і з усіх все, все планово, тому вони мають бачити світ. От, ми намагаємося їм це все більше показувати. Вони і десь і в Вінниці те, що є, ми їх знайомимо з усім, і перебувають вони в Україні, ми подорожуємо. Ось нещодавно були на Говерлу, разом ми піднімалися, і вони в Умань їдуть, і ми на моря.
На моря, я знаю, ви постійно діти їздили.
Постійно були в Криму, але зараз тимчасово.
Угу, угу.
Тимчасово в Крим не їдемо. Цього року ми відпочивали в Одеській області. Там, ну і, безумовно, вони ще перебувають на відпочинку в сім'ях Італії і Сполучених Штатів. Тобто вони, це теж інший світ, вони мають це бачити, мають порівнювати, мають його відчувати. Оце і є рання соціалізація.
Я знаю, Михайло Никифоровичу, що <clears throat> десяток років тому у вас така була методика, як діти могли на вихідні десь бути в сім'ях, так? Могла сім'я забрати просто дитину. Зараз продовжується таке чи ні?
Я не сказав би, що це у нас була така методика, але є, є життя, де є, до нас приходить багато волонтерів, до нас приходять якісь далекі родичі.
Угу, угу. Угу.
Ось. І коли складаються умови, що дитина десь, дитину просять десь, щоб вона пішла, де щось їй показали, у нас і на танці ходять, є, е, водить свою дитину, і нашого хлопчика водить туди.
Угу.
Тому е, Передбачити десь по статуту, що це оце можна, це не можна, це, це важко.
Це нормальний природній процес, так?
Тому ми знаходимо можливим, можливим влаштовувати їм такі форми відпочинку, десь дозвілля, де можуть брати їх волонтери. Ну, я не скажу, що це масово. Звичайно, є велика відповідальність, ми не можемо дитину віддавати, але е, ну, вивчаємо, знаємо ситуацію, контролюємо, дивимося, і вони там йдуть і можуть бути десь в сім'ях там.
Звичайно. Пане Михайле, ще одне із питань, яке останніми роками пропагувалося – усиновлення. Я знаю, що у вас є історія так своє усиновлення, і до вас пишуть діти, які були усиновлені, я пам'ятаю, ви про це розповідали і показували фото. Як зараз, наскільки зараз питання усиновлення, на якому рівні у вашому закладі?
Ну, я не можу показати ось на такому, на такому, на такому.
Так.
Е, всиновлення у нас завжди було, є і буде. В різній мірі, в різній кількості, в різних варіантах. Ось. Єдине, що я зараз би сказав, хотів би сказати, що ну, все-таки в нас трохи зараз менше дітей. От, і якщо українські громадяни беруть дитину в сім'ю, то частіше всього це десь в прийомну сім'ю або під опіку. От, а з, з питанням всиновлення до нас звертаються менше. У нас,
Причина, я перепрошую, причина в чому? В законодавстві чи, чи, чи вже інші пішли процеси? Більше з'явилось би будинків сімейного типу, чи яким чином?
ну, я так дипломатично скажу, що раніше ми знали всиновлення, а потім з'явилися інші форми, як вже під опіку, і прийомна сім'я, і дитячі будинки сімейного типу, тому беруть вже і в тому числі і там по-різному.
Так. Зрозуміло. Зрозуміло.
Ось. Ну, якщо є дитина, яка, від, яка має статус, і які, якщо вона, ну, дивляться там за розвитком фізичним, розумовим, звичайно, таку, таку дитину беруть там. А в нас є зв'язки багато, повторюю, я вже тридцять другий рік там працюю, тому є багато, багато таких фактів, коли всиновили. <clears throat> І з великої кількості дітей хтось десь про себе дає знати, як кажуть. Тому приємно, коли приходять і ті, які всиновлені двадцять років назад, і тридцять років назад, і коли пам'ятають, і коли дякують. Звичайно, це приємно. У мене є навіть там в кабінеті такі полочки, де там такі сувеніри мені вони приносять, притом це е, діти, які вже своїх мають по двоє дітей, і коли вони про це згадують, то це дуже приємно.
Там на серці тепло. А я знаю, що діти, які встановлені в Україні, ми ще можемо відслідкувати держава. А ті діти, які їдуть за кордон, чи держава відслідковує, чи ні? Хоча б там раз на рік, де дитина, що з нею?
Я знаю, що консульські відділи в країнах, куди діти всиновлені, вони мають певний план і там мають щороку отримати інформацію, як діти там перебувають на всиновленні. Ми системно не відслідковуємо, це не є в наших зобов'язаннях, ось, але багато відомостей маємо.
Компетенція, так.
І більше того, до нас приїздили всиновлені діти із Сполучених Штатів Америки, вже дорослі, приїздили із Італії, ось, телефонують, пишуть.
Присилають свої фотографії. У мене є багато фотографій, де діти от з Франції, де е, от взяли там нас двоє хлопців, братиків от з однієї сім'ї, і вони системно присилали фотографії, можна навіть прослідкувати, прослідкувати там через півроку, через рік, де вони взяли, взяті були маленькими і зараз вже дорослі. Притом хлопці, які були з певними вадами фізичними, і де їм зробили операції, як вони змінилися, як вони зараз повнокровним, проживають повнокровним життям, ну, тому це радує і е, якби вселяє таку впевненість, що коли дітей беруть, що там з ними все буде, все буде добре, і ми можемо бути за це спокійні.
Що з цими дітьми буде все добре. Михайло Никифорович, ну, побудовано так життя, що, напевне, неможливо буде, аби всі діти жили в сім'ях. Ми дуже хотіли б. Але все одно є ці факти, і діток залишають або якісь непрості умови в сім'ї. На вашу думку, якою найоптимальнішою є форма для виховання таких дітей зараз в нас в Україні? Найкраще для вас, ви вже знаєте діток.
Ви розумієте, найкраща форма її різноманітність, я би назвав. Тому що не можна визначити, що це має бути сімейний дитячий будинок, чи, чи в сім'ї діти будуть, чи якісь інші. Тому що насправді є ситуації, які вимагають різного підходу. Зі мною часто сперечаються, але я би не, не став зараз складати в мові таку ситуацію, що можна було сперечатися.
Ви говоріть, ми вислухаємо вас.
Звичайно, і за те, що неправильно ставлять питання.
Так.
Не можна дискутувати на тему, де краще дитині, в сім'ї чи в дитячому будинку. Це не, не в корені неправильно поставлене питання.
Чому, Михайло Никифорович?
Дитині, звичайно, краще в сім'ї.
В сім'ї, так, так.
Так що навіть це питання потрібно, не потрібно ставити. Але є ситуація, коли дитина не в сім'ї, тому що там немає сім'ї, тому що там така сім'я, де дитині погано.
Різні сім'ї
Я не хотів би якби зараз коментувати, але в мене є діти, які не хочуть ту сім'ю до свою, тому що ну, так склалися умови. І тут, якби, грубо скажемо, є варіанти. Там інша сім'я якби взяла на всиновлення. Дуже добре, якщо є, якщо дитина фізично, розумово розвинена, якщо є така сім'я і в дитини є таке бажання піти, то, звичайно, це е, інший варіант теж дуже добрий. Є, коли е, прийомні сім'ї, там, я не, не, я вважаю, що це теж добре, там, і всі варіанти вони підходять. І, звичайно, як би ми не намагалися, у нас є програма реформування, реформування інтернатних закладів до дві тисячі сімнадцятого року. От я вважаю, можливо, це песимістично, що дитячі будинки у нас і ще після того часу будуть. Тому що є певні умови, які, от те, ті, які форми сімейного виховання, вони все рівно не вирішать всіх питань.
в суспільстві, так?
Є от такий заклад, як і в нас, де є діти-інваліди з різними формами інвалідності, де є і те чи інше. Наші умови, наші умови, я не побоюсь сказати, набагато більші і, і кращі, ніж це, наприклад, в сім'ї. Тому що в нас, у нас медичний персонал, дефектологи, психолог, логопеди, І, і інші, інші такі умови.
Так. Створення умови всім, так.
Ми перебуваємо біля обласної дитячої лікарні, де при певному якомусь захворюванні, а це буває вночі чи в якісь інші дні, ми відразу дитину туди на, на консультації проводимо. І у нас фахівці, які займаються розвитком дитини. Тому ми думаю, що довго будемо в такій формі, які зараз є.
Головне, щоб дітям було приємно і затишно, і щоб вони виросли гарними людьми.
Сподіваюся, сподіваюся, що це так у них і є.
Михайло Никифоровичу, а як я знаю, що ви співпрацюєте і спілкуєтеся з колегами різними, і в тому числі, я думаю, що і за кордоном, які а, існують, та сама Америка, так, яким чином так, там існують, оці питання вирішуються, де питання дітей, які залишені?
Ну, я скажу так, я був у Сполучених Штатах Америки, я возив дітей туди на відпочинок. Я не маю настільки досвіду, досвіду і не, не, не стільки я побачив, що я міг би узагальнювати. Не хочу таке велике зараз показувати велике захоплення тим, що я бачив, хоча воно дійсно є, тому що, ну, мабуть, я всього не бачив. Але справді те, що я бачив у них підхід до, до дітей, до, <clears throat> до дітей всиновлених нами, до дітей, які вони беруть до себе в сім'ю, це приємно шокує. Це приємно шокує. Я бачив всиновлених дітей наших українських там, я бачив, як там, там і по-іншому вони ставляться до виховання, там інколи ми навіть не зовсім це розуміємо, як вони там в сім'ї, як досягають такого розуміння і всього, але, звичайно, там вихованість дітей і їхнє те, що ми зараз намагаємося, вважаємо соціалізацію, там воно неймовірне. Там дитина буквально за місяць, два, три, вона змінюється в кращу сторону. Але я пов...
Тобто дитина в центрі, так?
Так, але я повторюю, я не маю настільки досвіду, щоб, щоб, щоб узагальнити, і не, не зовсім знаю там всю систему, як там, мабуть, там є і заклади такі, де діти перебувають з якимись такими вадами розвитку.
Частково просто, частково може. Але головне те, що ви сказали, дитина в центрі, і дитина, так, любов найбільше.
Дитина, дитина, дитина в центрі уваги, і коли там все зроблено для дити, для людей, і з того, що я побачив, повторюю, от, то для дітей тим паче.
Ну, те, що ви робите, я думаю, це також наближення до, до цивілізації, до, до Європи.
Будемо сподіватися, що нас так якраз і оцінюють.
До... Так, спасибі, Михайло Никифорович. Щодо ваших, хочеться про гарне ще поговорити, щодо ваших вихованців. Вони вже ті, які закінчують школу, вони вступають в вузи, я так розумію. Яким чином, можливо, вже вчаться, вже студенти є, і, і гордість для вас, для вашого закладу.
Ну, на сьогодні у нас були випускники після дев'ятого класу.
Хто?
І ми їх успішно влаштовували, значить, на навчання в навчальні заклади, де готують фахівців там за, за спеціальністю. Вже було три вихованці, потім один вихованець. І от цього року у нас перший учень, який навчається в десятому класі. Тобто це ми сподіваємося, що він вже закінчить одинадцять класів, і ми будемо його влаштовувати десь на, щоб він поступав у вищий навчальний заклад. Повторюю, у нас є Легше для нас те, що ми поступово входимо в е, таку форму вже, да, в таку систему, і ми е, ну, вивчаємо, дивимося, як би це найкраще там, і, е, і думаю, що дітям у нас непогано.
В систему, так.
До нас ті колишні випускники приходять, е, ми відслідковуємо, відслідковуємо, як вони, як вони навчаються, і дуже добре те, що вони нам телефонують, приходять і кажуть, як добре, що оте, оте, оте ви не навчили, як добре те, і тому що воно пригодилося, хоча там дорослі хлопці їм здавалося, що це не потрібно танцювати, що це щось таке не для хлопців, чи якісь інші там е, десь співати, вони ми їх е, спонукали, щоб вони десь у нас в залі це робили.
Також цікава тема випускників.
Зараз вони приходять, дякують нам, і в нас є натхнення продовжувати це.
Можливо, якийсь такий випадок, який особливо вас вразив щодо тих дітей, які вже завершили навчання, випускників, які стали дорослими. Можливо, є ем, люди, якими ви дуже гордитеся.
Ну, я вам просто приведу приклад дуже свіжий. От буквально вчора десь об одинадцятій вечора мені зателефонував мій колишній вихованець, запитує, ви пам'ятаєте, у вас був такий вихованець і називає, називає прізвище. Я кажу, да, це Богдан. От, він вже дорослий, вісімнадцять років, там була проблема в нього фізична, це було дуже з рідким захворюванням, якого ламалися кістки, і він у нас був, ну, при такому догляді, ми його, на нього дмухали ось так, і ми його е, направили в інший заклад за спеціалізацію розвитку, тому що там от, да, особливості, от один заклад в Україні у нас такий є, і ось вчора він телефонує.
Особливості були, так.
І мене, чому я згадав якраз цей е, випадок, тому що ну, ця дитина була добра така, є добра, є добра дитина, ми, я сказав, була, тому що коли маленький він був у нас, е, в нього такі були, ну, гарні такі поведінка в нього, він такий добрий. Цим він нам запам'ятався, і він нас запам'ятав, запам'ятав наших працівників. Він вчора запитав, у вас от працює така, то називає Наталя Степанівна, я дав йому телефон, а така ще працює. І він, коли почав розповідати, він маленький у нас був, почав розповідати в груповому приміщенні, де що знаходиться, там моє ліжко було, там оте, там оте. І от зараз він до нас має десь завітати в гості, він набрався фізичної такої вже трохи сили, вже в нього проблема майже зникла фізична, хоча ми дуже хвилювалися.
Сили.
І нам приємно отримати таку інформацію, чути про наших дітей от з такого, з такого боку.
Це, напевне, по- по-особливому.
Так.
Пане Михайле, я знаю, що окрім того, що ви займаєтеся такою неймовірною роботою, так, на яку потрібно дуже мати велике світле серце, і те, що вам вдається зробити в закладі, і те, що ви колектив гарний у вас, ви ще й пишете, ви ще у вас серце поета. Це, це дуже цікаво, коли у вас, коли у вас натхнення, коли ви пишете і коли був перший вірш.
Ну, <laughs> натхнення, знаєте, натхнення воно або є, або немає.
Зразу так багато запитань. Або немає, звичайно.
Просто е, ніхто ще не сформулював, якби такої, як це воно відбувається, тому що це є образ, йдеш інколи від образу, від якоїсь події, від якогось там е, рими такої несподіваної.
Це хімічний процес, як на мене.
Звичайно, що дещо з життя, дещо якісь емоції там, а потім, потім це виношуєш собі. Е, якби цей вірш. Перший вірш, я не, ну, я не сказав, що це я писав, тому що це було ще з дитинства, там десь з тринадцяти років, чотирнадцяти, це було якби таке підлітковий вік, а потім десь в інституті, е, потім накопичилось такого матеріалу, що вирішив його якби систематизувати, десь його е, оприлюднити в такій якійсь там книжечці там.
Підлітковий вік такий там. Оприлюднити, так.
Е, тому що я не, не претендую на на якесь таке загальне визнання, я більше скажу, пишу для себе. Ну, хоча в мене є й диплом, я приймав участь в конкурсі всеукраїнському, і там є, є теж номінант на певну премію, мене, мені прислали поважні українські відомі, там Іван Драч, інші там такий диплом.
Тобто визнання є.
І я так собі почепив в кабінеті і себе грію інколи тим, що, <laughs> тим, що...
А про що пишеться, Михайло? Про що найбільше?
Ну, я не, я не, не можу сказати про що. Це певні емоції, просто пишеться там, звичайно, про стосунки там різні.
Воно просто пишеться.
От. Лірика. Я скажу, це, це лірика, так.
Філософія життя. Значить, ви великий лірик. Ще, ще до того всього, що є великою людиною з великим серцем. А <clears throat> щодо поняття щастя, в кожного воно своє, і ви вважаєте себе щасливим?
Важко, дуже хотілося б, я скажу, дуже хотілося б бути щасливим. Ну, тут є безліч формулювань. Звичайно, в першу чергу щастя – це відсутність нещастя там.
Так.
Для себе, для ближніх. А от зараз щастя – це я можу додати би до того, я хотів би, щоб моя родина, мої знайомі, близькі всі були, не мали нещастя. І зараз, як ніколи, хотілося б е, мати відчуття нашої України без проблем, без болю того за, я не сказав за територію, а за отаке, такі дуже страшні події, які в Україні відбуваються. І я відчув би себе щасливим, коли б з родиною, з сім'єю про Україну міг думати, як про вільну країну, яка не затоптана нічими ногами.
А якщо ми говоримо про державу і про Україну, що для вас патріотизм, для вас особисто, для вас як для людини, яка живе тут на цій землі?
Це голому й босому відчувати себе потрібні тільки цій землі і якимось чином її відвоювати. Голодним, босому, але відчувати, що це твоя земля, і не, не намагатися якоїсь іншої. Може, це надто патетично сказано, але я так відчуваю.
Справжній, справжній український філософ. А, Михайле Никифоровичу, можливо, є мрії, які, які у вас десь далеко, ви хочете їх обов'язково здійснити. А, якщо не зараз, то через десять років або через два.
Ну, <laughs> мрії, мрії, які можна розкладати по полочках.
Поділитеся з нами.
В творчості хотілося б дещо ще написати, видати і відчути, що воно має своє місце на полиці там. Для родини хотілося б так, знаєте, в мене є внук, в мене є діти, щоб вони відчути задоволення, побачити, як вони ростуть, як вони своє місце гарне в, в родині, в державі зайняли, таке хотілося б. Ну і для закладу нашого хочеться такого становлення, щоб він, щоб діти себе комфортно там відчували, удосконалити їхнє там перебування і бути корисним всім.
Дякую, пане Михайле.
Це якщо дуже гарно сказати.
Ви сказали, як справжній поет, справжній філософ і людина, яка дійсно на своєму місці. Я дякую вам щиро, що ви вділили півгодини для нас і розповіли про свій заклад, про діток і про, і про те, що у вас на серці. Дуже вам вдячна, що ви завітали до нас.
Дякую вам, що запросили.
Дякую всім, хто сьогодні був з нами. Я нагадую, що гостем студії сьогодні був Михайло Никифорович Басюк, директор дитячого будинку «Гніздечко». І говорили ми про наших державних дітей, про усиновлення, про дитячі будинки, про поезію і про те, як потрібно любити свою державу. Залишайтеся з нами, і ви будете знати більше. Побачимося!